Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я вирішила розповісти вам про два цікавих слова. Слово SO та слово SUCH. Обидва слова впливають на значення слів, які вживаються після них. Слово SO підсилює значення прикметника або прислівника. А ось і формула. SO plus adjective or adverb. So beautiful. Такий гарний. So interesting. Такий цікавий. So big. Такий великий. The film was so interesting. You should watch it. I decided to buy the dress immediately. It was so beautiful. І декілька прикладів з прислівниками. So quickly. Так швидко. So well. Так добре. So easily. Так легко. Don't eat your sandwich so quickly. You can choke. Слово SUCH наголошує на іменнику. Формула наступна. SUCH plus noun. SUCH a girl – така дівчина. SUCH people – такі люди. I need such a bag. Мені потрібна така сумка. Крім того, слово SUCH може використовуватися у зв'язці прикметник плюс іменник. SUCH plus adjective plus noun. SUCH a nice girl. SUCH good people. Lucy is such a nice girl. Our neighbors seem to be such good people. Зверніть увагу на місце розташування артикля «an» з фразами, в яких використовуємо SUCH. Ми говоримо SUCH a nice girl, а не a such nice girl. І наостанок хотілося б поговорити про ситуацію, яка відбулася зі мною не так вже й давно. Гуляю я вулицями свого міста і бачу вивіску англійською мовою. Так, дуже багато фірм зараз використовують англійську у своїх назвах. Якщо ви вже хочете використати англійську, то не полінуйтеся і найміть спеціаліста, щоб він вам надав грамотну консультацію, чи правильно це, чи неправильно, чи це просто класні два слова, які взагалі не можна вживати поруч одне з одним. Допустимо, йдете ви і читаєте SUCH pretty.
Хм. Ну, в мене, як у вчителя англійської мови, зразу звучить в голові щось типу таке. А, такий красива а, не можна such використовувати з прикметником. Such ми використовуємо з іменником. Якщо там буде прикметник, то після нього має бути знов ж таки той ж, той же іменник. Або ми кажемо so pretty, така гарна, або such a pretty girl, така гарна дівчина. Те саме відбувається зі словом so. Ви не можете сказати so girl. Це буде щось типу такого. Такий дівчина, such a girl, така дівчина, чи such a beautiful girl, така вродлива дівчина. Напишіть мені в коментарях, яка фірма вам спадає на думку. Наразі я вам дякую за увагу. Прошу підписатись на канал, якщо мої відео для вас корисні, поставте лайк, натисніть на дзвіночки, щоб бути першими, хто буде в курсі виходу моїх нових роликів. Take care, stay safe, goodbye!